Так, всім привіт. Попросили мене зробити гайд на коноплю. Так, дивіться, нам потрібно удобрення. Є таке, або те є известь. Потрібна нам теплиця. Беремо. Я буду использовать садову известь. Або, в принципі, ми можемо і те, і те. Зараз покажу. Так. Там буде нюанс з растительною удобренням. Так. Є, давайте тепер от растительне. От оцього стака растительного, його на три грядки. Бо якщо ви будете більше, от це бачите, тут стільки залишилось трохи. Оце все, його викидуйте, його не используйте. Бо якщо будете использувати, потім другий берете, то воно може, коротше, багнутися і воно не буде рахувати, що ви його удобрили. Так, це нам вже не потрібно. Беремо воду, поливаємо. Так. Так, полили. Беремо упаковку насіння. Тільки дивіться, щоб він був у вас в нетронутому. Бо якщо буде поношено або там сильно повреждене, то буде менше насіння. Коротше, треба именно, щоб воно було в нетронутому. І в нас буде, коли в нетронутому, буде якраз 9 з тих насіння. Так, якраз чітко буде вистачати на теплицю. Так, закриваємо. Це ми вже одне діло зробили. Так, давайте перейдемо до крафту, що нам потрібно далі. Нам потрібно бревно і мотузка. Ми робимо сушилку. Так, сушилку.
Краще дві ставити, бо на сушилку вішається тільки тут на одну 6 кустів, а нам потрібно 9. То краще робити дві штуки. Так буде проще. Так, далі нам потрібно цвяхи і доски. 10 штук. Ну, цвяхів я не знаю, скільки нам, правда, потрібно. Так, нам потрібно Make Cannabis Workbench Kit. Оце нам потрібно. Так. Зробили. Давайте десь поставимо отак. Він зараз поставиться, він буде пустий, без нічого. Сюди можна поставити обгортку якусь і вакууматор. Отак от. Закидуємо це все сюди діло. У вакууматор можна положити упаковки пусті, а сюди ми кладемо пластикову упаковку. Вставляємо. Так, зараз. Ну, якщо у вас немає оцього вакууматора і цієї упаковочної штуки, то можна це все діло вручну робити, але це буде дуже довго. Давайте покажу, як це все буде. От, наприклад, у нас є порожня упаковка, ми беремо, об'єднуємо це все діло, і в нас виходить от пакетик. Нам потрібно 16 пакетиків на один стіл. Ми ось сюди вставляємо. Ну, зараз я вам покажу насчет цього. Я вам, поки у нас росте конопля, потрібен нам скотч. Якщо у вас просто не буде оцього верстака, то ви можете її вручну це. Ну, це буде дуже довго. І тепер от скотчем 16 упаковок, уже запечатаної, ми беремо і крафтимо брикет. От у нас є брикет. Так, зараз воно виросте в нас. Ну, краще сушилки дві поставити.
Пакетики спавняться на данжах в скринях, потім з ящиків ті, що ламами відкриваються. А так. А, і ще в мусорках можна знайти. Так точно пластикова упаковка спавниться і в данжах. Багато, коротше, де вона можна її дістати, і в мене її, там, я не знаю, штук 10, я вже її просто продаю або викидаю. О, у нас вже щось виросло. Так, давайте позбираємо це все діло. Ё-моё! Ладно. Так, давайте поки закину в сушку. Вона у мене одна. Оп. На F нажать. Головне, да, не забудьте нажать включити її, коротше, запустити на F. От коли у нас ключ, значить воно сушиться, значить вона активована. Так. І ось якраз у нас растительне удобрення звідси виходить. В принципі, ми можемо отак це все діло зробити. Закидаємо сюди.
Так, є. Нам ще потрібен акумулятор. У мене модовий. Ну тут можна і обичний автомобільний, із під грузовика. Акумулятор. У мене просто модовий. Так, у нас є от 16 пакетиків. Сама конопля. І от наповніть пакет. Нажимаємо. От у нас появився ключик. Все, значить, працює. От, бачите, воно сюди буде все закидуватися. Так, давайте тут. Пакетики, якщо будуть у вас насіння пошкоджені, то можна в рембочки їх відремонтувати.
I don't know where the time goes. Just flies when I hold you close. In my arms with your eyes closed. For the first time I've got hope. I don't ever wanna lose you now. I don't think I'll make it here without. I don't ever wanna lose you now. I don't think I'll make it here without.
Потім же ж звідси ви також можете удобрювати. Ну тільки ж один цей стак на три грядки. Саме головне. Так, давайте ще тут закинемо. Оп.
Because it's you and only you.
І воно зразу у нас зараз крафтить брикет. От у нас готовий брикет уже. Так що, кому було це полезно, ставте лайки і заходьте грати на сервер HOMETOWN.